Раді вас вітати фактично вже на приграниччі Херсонської області України та Криму, самопроголошеної республіки. Фактично зараз стоять наші військові на блокпостах, які знаходяться в нашому районі, в Каланчацькому районі. І фактично вони держать передову лінію оборони від можливої агресії. А чому потрібно допомагати їм? Бо наші військові, які там знаходяться, вони потребують допомоги будь-якої і саме в тому, що їм потрібно саме в цей час. Це і харчування, і медичні якісь послуги і так далі. Тому ми готові їх підтримати і запрошуємо вас до цього. Щодо підтримки медіа, можу сказати так, що зараз наразі є дуже багато неправдивої інформації, особливо інформації з різних джерел інформації там, Російської Федерації, про те, як вони намагаються захистити російських на території України. Але потребуємо вашої підтримки саме в тому, щоб висвітлювалась правдива інформація. Тому запрошуємо вас для того, щоб ви змогли побачити те, що є реальним.